Слава Ісусу Христу! Я тут е, кущики підрізаю біля хати і зайшов до хати і бачу картину. Дружина дивиться фільм, і там хтось помер, і трагедія страшенна, всі плачуть, riдають, жити ніхто не може вже. І мені пригадався інший фільм з прекрасним моментом. Отже, одна монахиня в Ватикані втратила сестру, вона померла, і та монахиня не могла їхати десь, напевно, в Бразилію. І папа зробив так, що ту померлу сестру її привезли до Ватикану, і він сам мав похорон. І отже, відбувається той похорон, і та бідна монахиня так на тому, на тій труні ридає, там рве на собі все. І той, той папа обертається і починає на неї кричати під час похорону. Каже, як ти смієш плакати? Ти християнка, ти не віриш. Встань, каже, витри сльози. Ти маєш знати, що вона не померла, вона прийшла в вічне життя. І це, дорогі християни, ми забуваємо. Бо я вважаю, що християни, як ніхто інший, має розуміти, що смерть – це тільки початок. Це не кінець, а тільки початок у вічності. З Богом вічній радості. І християни, я думаю, ну не мали би сильно плакати на тих похоронах. Бо віра має бути сильніша, і ми віримо, що ми переходимо до Господа. І, звичайно, то дуже тяжко втратити когось, бо ти їх дуже сильно любиш. Але розуміння має бути в християн, що це тільки початок, що це тільки початок. Вони народилися для вічності. Амінь.